Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий тепловентилятор Interlux. Причина в ньому така, тому що він не обертається в ньому двигун. І тим самим у нас пішов нагрів, перенагрівся термозапобіжник і згорів. І це дуже добре, що так вийшло, тому що в інакшому випадку могла бути пожежа, що є дуже погано. Як бачимо, працює наш галетник, працює у нас термодатчик автоматичний на біметалі. Як бачимо, ми його вмикаємо. Наша лампочка неонка засвічується, двигун трішки провертається, питається, хоче обертатися, але не може. Ну що, далі беремо наш мультиметр та перевіряємо. Перевіримо мою теорію, те, що у нас тут згорів запобіжник, термозапобіжник. Як бачимо, наш мультиметр показує десь 1 кілом. Перемикаємо наші режими нагріву. Як бачимо, нічого у нас не змінюється. Опір стоїть на своєму місці і ніяк не змінюється. Тому це означає те, що у нас опір показує нашого самого електродвигуна. Ну ніяк не нагріваченої, ну ніяк не нагріваючої спіралі. Ось так. Тому розбираємо наш сам тепловентилятор. Що хочу сказати, я не рекомендую такі тепловентилятори. Як на мене, це дуже опасний пристрій, який доводить до пожежі. Тому що в ньому, як іменно в цьому варіанті, тут у нас виходить так, що двигун стоїть, електродвигун у колі нагріваючої спіралі, що доводить до того, що у нас просто починає нагріватися масло електродвигуна, і воно починає коксуватися, і тим самим починає дуже туго прокручуватись на сам вал двигуна, і тим самим він, звісно, клинить. І тоді в нас виходить так, що як у фена мотор став, а обігрівач працює. І починає плавитись пластмас і все так далі. Дуже добре, коли спрацьовує термозапобіжник. Як бачимо, я ось прокручую на сам електродвигун.
наші лопаті, і дуже туго він прокручується. Обертається він туго, він повинен обертатися дуже легко. Ну, не так, як зараз. Як бачимо, він у нас також грязний, це неважливо, ми його можемо прочистити. Ось я вже його прочистив. Далі беру мультиметр, перевіряємо на сам термозапобіжник. Він, як правило, стоїть на нашій самої спіралі. Тут там, де стоять всі клеми. Він прикріплений на заклепки. Ось так. Як бачимо, нічого у нас не працює. Він у нас не дзвониться, а значить, він у нас не працює. Тим самим ми його спробуємо закоротити за допомогою обичної проволоки, але я нікому не рекомендую так робити, це дуже небезпечно. Краще візьміть, придбайте термозапобіжник і поставте його сюди такої температури, як він тут у нас і повинен бути. Ну, звичайно, я візьму, поставлю проволоку, щоб, скажімо так, переконатися, що він дійсно працює. Але ще раз нагадую, що краще придбати термозапобіжник і все у вас буде тоді добре. І то я не гарантую, тому що такі тепловентилятори дуже і дуже опасні. Ось так. Небезпечні. Що я можу сказати? Далі припаюю на сам запобіжник. Він тут у нас заклепки стоять мідні або латуньові. Я не можу вам точно сказати, але вони дуже добре паяються. Тому проблем із цим у вас не повинно бути. Як бачимо, припаяли ми нашу саму перемичку із проволоки. Ось так. Так як ми можемо бачити, тут у нас ще стоїть біметалічний контакт, який також від перегріву він відгинається. Також це є як термозапобіжник, але він восстанавлюється, сам восстанавливається. А цей запобіжник, термозапобіжник, він не восстанавлюється взагалі. Ось тепер я прозванюю на сам термозапобіжник, і як бачимо, все у нас працює, прозвонюється у нас термозапобіжник, тому що там у нас вже є наша проволока з вами, перемичка, яку ми з вами і поставили. Ну, зараз спробуємо його зараз увімкнути у нашу розетку, але дуже коротко, тому що ми вже знаємо, що двигун у нас тут не працює.
Ось так, я побачив, що в мене пішов тут дим. Я миттєво його і вимкнув. Як бачимо, двигун у нас не обертається, тому зараз будемо розбиратися із нашим двигуном. Ось так. Ну що, розбираємо наш електродвигун, тому що так його я вам змазувати не рекомендую. Він тут не тяжко розбирається на двох болтах, гвинтиках, хто як хоче, так і вказує. Ну ось, розібрали, бачимо, тут у нас стоїть ротор на трансформаторному металі або низьковуглеродна сталь. Ось так. Далі беремо масло, навіть від машини нове масло, і починаємо змащувати наші втулки. Тут вони стоять бронзові, дуже плотні втулки. І пробуємо його зібрати. Як бачимо, я і зверху, і знизу змастив наш електродвигун. Далі збираємо наш електродвигун. Зібрали наш електродвигун. Закручую наш болт до кінця. Далі перевіряємо, як він у нас обертається. Обертається він значно легше. Не так, як хотілося б, але як є. Далі спробуємо його вімкнути, та щоб він сам у нас прокрутився. Тим самим себе правильно змастив. Ну що, вмикаємо, пробуємо, як бачимо, він у нас почав обертатися, що є дуже чудовою новиною. Так і повинно бути. Там все у нас працює. Зараз вімкну режим на вентилятора без нагріву, ось так, щоб у нас не працював тен. І вмикаємо нашу розетку на сам вентилятор. Як бачимо, працює дуже добре, починає розганятися наш електродвигун.
Але є одне но. Зараз ви це все діло побачите самі на свої власні очі. Тим, що він у нас обертається, а потім починає сповільнятися, сповільнювати швидкість. І це означає те, що ми мало дали масла, оливи, так скажемо. Як бачимо, він у нас починає сповільнюватись. І тим, як бачите, я його не вимикав і він у нас вімкнутий в нашу розетку. Ось що я мав на увазі, що це дуже і дуже небезпечні двигуни, тепловентилятори, іменно із-за цієї проблеми, яка, скоріше за все, зв'язана з тим, із перегрівом, але в моєму випадку його не вмикав на нагрів. І це, скоріше за все, за дуже плотні втулки, які на нашому стоять електродвигуні наші. Як бачите, він за нас повністю зупиняється, у нас електродвигун майже. І що? Потім, як він зупиниться вже повністю, у нас просто піде пожежа. Це дуже і дуже небезпечно. Як бачимо, він ще у нас обертається, слава Богу, але все рівно мені це не подобається і я буду його розбирати і ще буду змащувати маслом. Ось якось так. Тому нічого хорошого про ці тепловентилятори я сказати не можу. Кажу правду, як є. Ну що, зараз я буду його розбирати знову. І знову буду його змащувати. Ну ось я розібрав знову наш сам вентилятор. Пробую ще якось змащувати наш сам двигун, втулки наші. Пробувати вверх і вниз тягнути вал, щоб якось його змащити більш рівномірно і повністю. Далі також більше масла даю і вниз нашого двигуна. Там у нас стоїть також втулка бронзова, дуже плотно, щільно, так можна сказати. Тут дуже щільні втулки стоять.
Ось якось так роблю, щоб якось змащити більш правильніше догори, вверх і вниз. Тягаю, щоб якось його, скажімо так, змащити більш краще, тому що це, як я кажу, це дуже і дуже потрібно робити правильно, тому що цей тепловентилятор в інакшому випадку стає дуже і дуже небезпечний. Але він і так небезпечний, я не можу сказати, що він безпечний і гарантії ніяк не можу дати, тому що він пластмасовий. Якби він був металічним, то так. Там вже інша історія. Якось так. Далі збираємо наш сам електродвигун на своє законне місце назад. І вмикаємо його в розетку. Вмикнули розетку, він працює набагато швидше, почав обертатися. І як я вже перевірив, що він мене попрацював десь 20 хвилин, без зупинки, все працювало, тому я його вирішив зібрати. Так, ну що, вмикаю у нас нагріваючий режим. Як бачимо, він у нас працює, теплим почав дути повітрям. Далі перемикаю на другий режим, також працює. Термостат також працює. І хочу сказати, що якщо у вас немає термозапобіжника, то просто вам потрібно повністю слідкувати за цим пристроєм. В інакшому випадку ви його повинні вимикати. Ось так.